Хто ще буде тут багато добрих справ робити, і прошу у Бога, щоб торкнувся Святим Духом наших сердець, вилив сюди на це місце ласку, щоб ми кожен день ставали більш відповідальними, вміли тішитись своїми здобутками і вміли бути вдячними за те, що Бог через наші і всіх руки нам дарує. Тобі, Господи, зараз наша молитва, але я прошу, бо щось пан Дяк не прорвався через ленточку, але я хочу, щоб ми разом всі помолилися. Е, разом в голос. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господу помолімся. Господи, помилуй. Владико, Господи, Боже наш, вислухай моління наші, які приносимо Тобі нині, і благослови десницею Твоєю весь цей транспортний маршрут і всі трамваї, і зійшли на них своїх ангелів-хоронителів, щоб усі, що захочуть звершувати свій путь на них, зоставалися вільними від усяких злих пригод, як апостолам Твоїм віру подаруй, рабам Твоїм, що будуть користуватися цими трамваями, покажи путь спасіння, щоби благодаттю Твоєю укріплені, прикрасилися добрими вчинками і були нагороджені небесним царством, бо Твоя і влада, Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє нехай зійде на цей маршрут, транспортні засоби і на всіх людей, що будуть подорожувати. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хай Господь Бог благословить і ще раз сердечне спасибі, я думаю, від всіх щирих і добрих сердець за те, що багато мріяли, а вам пощастило це зробити. Дуже дякую.